Оподаткування нерухомого майна цього року проходитиме по минулорічній ставці. Змінилося те, що платити тепер прийдеться не за житлову площу, а за загальну площу будинку. Для цього випадку існують пільги.
Не сплачуються, не оподатковуються власники квартир, якщо загальна площа сто двадцять квадратів, тобто за цю не сплачується податок на нерухомість. І для власників будинків двісті п'ятдесят квадратів. Якщо у людини є власності і будинок, і, і квартира, то загальна сума разом це пільгується триста сімдесят квадратів. Тобто до цієї суми йде пільга. Якщо йде вище, тоді вже ми нараховуємо е, належні суми цього податку на нерухомість.
Пільги не розповсюджуватимуться на об'єкти житлової нерухомості, які надаються в оренду або використовуються у підприємницькій діяльності. Ставка податку встановлюється місцевими радами у відсотках до розміру мінімальної заробітної плати за один квадратний метр бази оподаткування.
Площа квартири, яка не перевищує двісті сорок, ну тобто вже більше сто двадцять, але не перевищує двісті сорок, йде один відсоток від мінімальної заробітної плати. Буде аналогічно перевищення по будинку, було вже, буде п'ятсот квадратів, тобто ми говорили, що до двохсот сорока не оподатковується, від двохсот сорока до п'ятисот буде оподатковуватися, і разом, якщо є будинок і квартира сімсот сорок, буде йти один відсоток. Перевищення цих граничних сто, як ми говорили, двісті сорок п'ятсот квадратів, буде йти ставка, прийняло два і сім відсотка від мінімальної заробітної плати. Отаке.
До першого липня поточного року буковинцям буде надіслано повідомлення про сплату податку за нерухомість, який необхідно сплатити впродовж шістдесяти днів з дня вручення. Сплатити такий податок потрібно тільки один раз в рік. У дві тисячі шістнадцятому році цей самий податок сплачуватиметься за іншими правилами, відповідно зміненим законодавчим нормам. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Доброго дня.